О.
другого січня дві тисячі двадцять третього року нарешті вибрався на рибалку. Сьогодні тепло на вулиці, тринадцять градусів зараз. Зараз двадцять хвилин на п'ятнадцяту годину. Сходимо на річку, подивимося. Це на лугу тут затопило. Ну, це так, тут така місцевість, що якщо сильні опади, то ярки всі залиті водою. Але це ще й небагато залило. Це проорали перед зим-, перед зимою. Вон там щось підсаджили, але воно не виростає. А може й не саджали, але сіялки про-, проїжджали. О, а там ще треба перейти нам ярок. Ну, тут скрізь ярки, що ти зробиш? Нічого не поробиш. Оце такі справи. Ну, а там будемо пробу-, пробувати піймати що-небудь. Погода тихенька, вітра нема. Зовсім сонечко гріє. Отаке. О, а це таке друге січня. Тепла зима. Це тільки я дивився по прогнозу, тільки у другій декаді місяця, місяця лютого повинно поморозитися. Ну все, йдемо. Подивимося, що воно далі буде. Друге місце вже міняю на річці Болохівки, але покльовок немає і тут. Вода чиста, не дуже, але чиста. Не те, як, як була при повені. А риби щось не клює. Сонечко відзеркалюється. Тут покльовок немає. Нема покльовочок. <clears throat> Та це, мабуть, і не буде. Я так і не впевнений був, що вони будуть клювати, але потрібно було перевірити.
Хто воно туди? Глибина гарна. А куди вона поділась, риба взимку, мабуть, не хоче клювати. Ніяк не хоче. Тим паче це на хліб, якщо б на черв'яка, може, клювала б, хоч <clears throat> бички клювали, але нема в мене черв'яка, не копав. Та я й не думав йти на рибалку, а воно тепло, то думаю, сходжу на рибалочку. А воно нема. Нема. Не клює, нема, нема. Будемо чекати. Це третє місце, куди ми перейшли. Перехідний містечок, місточок. Оце там, там туди переходять люди. О, як течія на річці тече. Там на другому місці не клюнуло. Тут теж не клює. Вже декілька разів спробував, ні. Ну, ще трошки і будемо бросати це безнадіжне діло. Ну, раз. Раніше тут гарно ловилося, а тепер не хоче. Не хоче. Ще й піна ця мішає. Але якби клювала, вона б не мішала. Але ні. На сірий хліб не хоче. Написано житній хліб, але не хоче. Вроді запах є свіжий, женький хліб сьогодні, тільки з пекарні. Сьогодні купив. Машина розвозить хліб понад дворами. Хто хліб без бере, хто цукор, хто що. Нема, нема. Отакі справи. Ні, нема. Раніше тут клювало.
Зупинився мій крючечок. Понад течією стоїть. Пішов, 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 пішов. Нічого рибки не знайшов, покльовочки нема. Покльовочки нема. Пішов, пішов, пішов далі. Понад місте, місточком. Але нема. Так, зараз пройде, але це не зіграє ніякої ролі.
Ну, давай сюди ще.
Зараз туди пройду, де там мені щучка по осені попадалася, але я її не, ви, не витягнув, бо крючок зрізала.
От не скучно.
Ну, під, підемо сюди, в це дерево, де я поплавок залишив, але потім дістав. Ну, давайте. Опа! Нема? Нема покльовочок. Нема покльовочок. Та то й тут не буде. То так от. То так от. Диви. Не хоче. Ніде не хоче брати. Не хоче ніде брати. Ану. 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 Ану, туди. Опа! О! Отуди закинемо. Може, що буде.
Зворотня течія, але нічого не поробиш, не допомагає. Ні зворотня, ні пряма течія. Діла ніде нема. Риба наче вимерла тут. Хе. Що воно таке? Оце я і не знаю. Ну що, давайте. Клюйте. Клюйте. Не хочете? Ні, не хочуть. Пряма вже течія пішла. Це, мабуть, та все. Досить. Досить, досить, досить.